Чернівецькі газетні кіоски будуть осучаснювати. ЧНУ разом з Сучавським університетом реалізовують спільний проект, що має на меті розвиток туристичної інфраструктури. Викладача одного з навчальних закладів Буковини зловили на хабарі. Мої вітання в ефірі П'ятого каналу. Інформаційна програма «Час новин Чернівці». Далі про події четверга, 17 січня. В студії Вероніка Залевська. Чернівецька обласна прокуратура з'ясовувала умови ув'язнених на Буковині. Таким чином, після перевірки прокуратура закрила 4 з 19 кімнат, призначених для затриманих громадян у Садгірському, Першотравневому, Хотинському та Новодністровському відділках міліції. Також призупинив роботу ізолятор тимчасового тримання на Сторожинеччині. Їх діяльність зупинена через невідповідність умов утримання громадян. В деяких ізоляторах тимчасового тримання були відсутні приміщення карцеру, кімнати для проведення побачень та камери для утримання хворих. Під час проведення перевірки стосовно роботи медичних частин Сокирянської виправної колонії теж були виявлені окремі порушення, повідомляє прес-служба прокуратури краю. Заступник директора одного з навчальних закладів Буковини попався на хабарі. За успішну здачу іспиту задля отримання посвідчення водія педагог вимагав 4 тисячі гривень. За повідомленнями прес-служби УМВС України в Чернівецькій області, хабар викладач отримав у службовому кабінеті, де і був затриманий працівниками міліції. Оперативники також з'ясували, що чоловік є депутатом міської ради одного з райцентрів області. За попередньою інформацією, чоловікові загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 8 до 12 років. Чернівецький національний університет імені Юрія Федьковича в Червоній залі провів прес-конференцію з нагоди початку реалізації проекту «Історична та етнографічна спадщина. Частина сталого розвитку туризму Буковини. Heritage Miss ATC код 829». Проект реалізовується Чернівецьким національним університетом у партнерстві із Сучавським університетом Штефан Чел Маре з 17 травня 2012 року до 16 травня 2014 року в рамках спільної операційної програми «Румунія, Україна, Республіка Молдова 2007-2013» та має на меті розвиток туристичної інфраструктури.
Спільні кордони, спільні рішення. Аби збільшити кількість іноземних туристів на територію Буковини, необхідно якісно інформувати громадян про історичний та етнографічний потенціал регіону, вважають науковці. У рамках спільної операційної програми «Румунія, Україна, Республіка Молдова 2007-2013» проект виходить за межі нашої держави і носить транскордонний характер. Таким чином, усі завдання реалізовуються паралельно.
Багато часу у нас зайняло Проект є надзвичайно великим, масштабним, власне, як за фінансовою складовою, так само і за масштабністю в тому плані, що в рамках даного проекту ми не обмежуємося лише безпосередньо територією України, тобто Чернівецької області, виходить за межі нашої держави і носить такий от транскордонний характер, оскільки нашим партнером виступає Сучавський університет Штефана Великого з Румунії.
Відтак, розвиток сфери туристичної індустрії передбачає освоєння потенціалу, який має як південна, так і північна Буковина, щоб задіяти його в рамках туристичної галузі.
Практично майже ті самі заходи, які будуть проводитися на північній стороні Буковини, так і на південній стороні Буковини, тобто розробка туристичних маршрутів, заснування центрів з інформування туристів, заснування музею та експозиції, організація різних заходів, які можуть сприяти просуванню туристичних продуктів.
Чернівецький національний університет має хороший досвід у сфері міжнародної співпраці. Нині існує понад 90 угод про співпрацю, більше 60 із них активно працюють. Завдяки цьому майже 600 осіб з вузу протягом минулого року побували за кордоном.
Співпраця завжди важлива, бо вона дозволяє подивитися на себе очима твоїх партнерів. Вона дозволяє побачити, що у партнера цікавого є такого, що можна перейняти, з ним поділитися, він щось підскаже. Ми співпрацюємо в різних напрямках, не тільки по туризму, співпрацюємо по науці, ми співпрацюємо по обміну студентів, обміну аспірантами, спільні конференції проводимо.
Загальний бюджет проекту складає 15,5 мільйонів гривень, у тому числі бюджет на реалізацію проекту Чернівецьким національним університетом – 9 мільйонів 839 тисяч гривень. Фінансування проекту здійснюється до 90% від Європейського Союзу. Крім того, в рамках проекту буде розроблено 20 нових маршрутів, міжнародні та регіональні маршрути для авто, вело, пішохідного та кінного туризму. Всі видання носитимуть тримовний характер. Реалізація проекту запланована на 24 місяці. Завершиться він у травні наступного року. Ірина Мороз, Михайло Антонюк, Час новин, Чернівці.
Газетні кіоски повинні мати сучасний вигляд. В міській раді вирішили замінити старі кіоски для продажу преси на нові, більш модерні, з великими скляними вітринами та виготовленими з пластику. Вже до кінця червня цього року власники кіосків у Чернівцях Укрпошта та Молодий Буковинець повинні будуть ліквідувати старі ятки. Інакше договір оренди на земельну ділянку їм не продовжать.
Ось такий газетний кіоск є прикладом естетичного вигляду та вимог сучасності, кажуть у Чернівецькій міській раді. Подібні кіоски вже незабаром будуть розміщені по всьому місту, адже владники вирішили боротися за охайність приміщень для продажу преси.
Це переважно кіоски «Укрпошта», от, які ще з радянських часів от, на сьогоднішній день встановлені і по проспекту Незалежності, на вулиці Комарова, от, Політаєва, Стасюка. Також є деякі моменти, де треба влаштовувати і тролейбусні зупинки, зокрема це на вулиці Руській.
Фахівці говорять, що найголовніша вимога – це осучаснення. Таким чином, з чим боролися, на те й напоролися. Нещодавно від підприємців вимагали чим більше раритету, аби їхні приміщення вписувалися в архітектурну композицію старовинного міста. Зараз же все змінилося.
Ці дерев'яні, які встановлені, вони вже застаріли, і ми будемо розмовляти з власниками про те, щоб їх все-таки замінювати на сучасний естетичний вигляд, кольоровий, щоб вони приваблювали якось і мешканців і загальним виглядом, з рекламою, з усім, з висвітленням там продукції. Тобто, якщо більше скла, там можна більше продукції висвітлити.
Зінаїда вже 6 років працює продавцем преси в кіоску на Соборній площі. Каже, що його виглядом повністю задоволена. Він зручний та компактний, і це найголовніше.
Ну, хорошо, поставить пластиковий. Можна поставити пластиковий кіоск. Ну, таких маленьких нема, треба розмір більший і треба, напевне, тут розширяти площу. Я навіть не знаю, як це. Я не знаю. Ну, я вважаю, що його можна трошки іначе цвіт перекрасити, і він може спокійно тут собі ще за 100 років бути. Він хорошо на цьому місці, йому тут смотриться.
Чернівчани ж запевнили нас, що їм не важливо, сучасний кіоск чи ні, їм потрібна лише преса.
Я не придивлявся, мені якщо таку газету треба, я знаю, що воно постійно тут є, я туди сюди приходжу. Яка їдальня б не була, ну якщо смачно готовлять, значить туди людина йде.
Я не понимаю, чтобы ему что-то изменить. Нормальный киоск в хорошем месте. Беру все время газету здесь. Меня устраивает все, <laughs> я не знаю.
А говорячи про зміни, люди все-таки надають перевагу дерев'яним кіоскам, а не пластиковим.
У нас місто з досить такою красивою архітектурою. Ну, я думаю, щось таке в старовинному стилі можна придумати. Я думаю, дерев'яні краще було б.
Зрештою, остаточне рішення про вигляд чернівецьких кіосків прийматиме сесія міської ради. Саме депутати визначать, де люди купуватимуть пресу і в кого. Людмила Григорчук, Ярослав Левицький. Час новин Чернівці.
У Чернівцях молодь активно почала обмінюватися книжками. Так зване визволення книг, або як його ще називають, буккросинг прийшов до нашого міста із Сполучених Штатів Америки і тепер широко розвивається по всьому світу. Дати друге дихання улюбленому роману чи детективу можна абсолютно безплатно. Як же виглядає на практиці буккросинг, бачили наші журналісти.
Побутує думка, що сучасна молодь зовсім не читає книжок, проте й бібліотекарі, і самі видавці заперечують цей факт. Мовляв, соціальні мережі та віртуальні ігри молодь таки полюбляє, проте літературою цікавиться не менше.
У нас зараз побутує така думка, що молодь взагалі не хоче читати, що молоді не потрібні книги. У нас зараз тільки інтернет, тільки соцмережі і нічого більше їм не потрібно. Я з радістю можу сказати, що це не так. Дуже читаються вірші в нас Андрія Любки, Ірен Роздобудько, і Ірена Карпа, і Жадан Сергій.
Та читати можна не лише літературу з бібліотеки. Улюбленими книжками відтепер можна й обмінюватися. Так званий буккросинг – течія поширена здебільшого серед молоді. Її мета – популяризація читання, а відтак і культурний розвиток суспільства.
Буккросинг можна назвати всесвітньою бібліотекою. Тобто люди передають різними способами книгу один одному. Ця книга мандрує, часами мандрує з країни в країну, знаходить свого читача, хтось прочитає, передасть іншому. Тобто свого роду випуск книги на волю.
Придумав обмін книгами американець Рон Хорнбекер. Він запропонував залишати примірники в парку, кафе чи в потязі, де б їх могли знайти нові власники. Таку ідею підтримали по всьому світу. Дістався буккросинг і до Чернівців. Традицію обміну книжками підтримують і люди старшого віку, і молодь. Серед учасників руху і Олександра. Дівчина каже, розлучатися з улюбленими творами їй не шкода, адже одна думка, що примірник отримає друге дихання, приносить естетичне задоволення.
Деколи буває таке, що є кілька екземплярів. Наприклад, у мене було кілька таких книг, що я собі купила, а потім мені подарували. Або я купила, а потім була нагода іншу отримати, наприклад, з автографом автора. І тоді я залишаю цю, а іншу можу принести. Для мене це головна мета.
Український буккросинг все ж дещо відрізняється від, наприклад, американського. В цьому переконалася Жанна. Дівчина 9 місяців прожила в Сполучених Штатах. Каже, книгами там обмінюються куди активніше, аніж в Чернівцях.
Ми могли прийти і взяти дуже чудові книги. Звідти, наприклад, я з собою навіть додому привезла, я не віддала книжку «Гаррі Поттер і філософський камінь» англійською мовою. Тобто це щось таке, що дуже ніжне, миле і приємне для душі. Так, в Чернівецькому національному університеті.
Здебільшого обмінюються книжками молодь. Перевагу книголюби віддають сучасній літературі. Та фахівці зазначають, аби буккросинг таки прижився у нас, треба ще не один рік. Ольга Паламарюк, Михайло Антонюк, Час новин Чернівці.
Такими були події у четвер. Наші випуски новин переглядайте на сайті ACC.in.ua. Також заходьте на нашу сторінку «Час новин Чернівці» в мережі Facebook. Далі інформація про погоду. На все добре.